У Чернігові частково відновила роботу обласна бібліотека Короленка. Її вночі 30 березня обстріляли російські військові. Через влучання снаряду в бібліотеці пошкодило дах, вибуло шибки, по стінах пішли тріщини. Наразі, зі слів директорки Інни Аліфаренко, полагодили лише дах, а внутрішні роботи планують закінчити до кінця року. Поки що ті внутрішні роботи, які залишаються, там треба наводити лад. І я сподіваюся, що до зими ми приведемо лад в вікна, оскільки працівникам треба працювати. Але, на жаль, мабуть, поки що та кімната не буде використовуватися найближчим часом для користувачів. Наша конференц зала, який дуже полюбляють наші користувачі, проводити зустрічі, вечорі, круглі столи. Ну, сподіваюся, що ми зробимо. Відсьогодні в бібліотеці читачі можуть прийти у відділ абонамента, обміняти книжки та отримати інформацію. Також працює сервісний центр. За словами директорки, читальні зали не працюватимуть через відсутність укриття для читачів. Під час повітряної тривоги бібліотека не працюватиме. Одним із перших відвідувачів бібліотеки після відкриття став історик та краєзнавець Сергій Горобець. У березні російський снаряд знищив його будинок, де він зберігав всі робочі матеріали. У бібліотеці планує відновлювати свої архіви. Згоріли всі комп'ютери, всі носії, всі накопичувачі. Тому якраз у мене було багато матеріалів саме звідси, бо власне я ще й не просто історика краєзнавець. і Якраз краєзнавчий відділ це для мене майже як рідний відділ. Я тут завжди багато років вже не одне десятиліття працював, збирав матеріали, тому звичайно жалко зовсім тим, що загинуло в вогні.